В останні дні Господь Ісус повернувся в плоті вдруге, і Він є Всемогутній Бог. Всемогутній Бог висловив мільйони слів істини. Почувши слова Всемогутнього Бога, люди з усіх деномінацій та країн, які люблять істину, впізнали, що це голос Божий. Вони з радістю прийняли роботу Всемогутнього Бога останніх днів і повернулися перед Його престол. Це точно сповнює слова Господа Ісуса. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Хочете знати, як виникла церква періоду царства? Чи знаєте ви, що Бог уже звершив велику роботу серед людей? Хочете стати свідками величного поширення Євангелія Царства? Хочете знати, як Царство Христове втілюється на землі? Хочете бути частиною Христового Царства? Приєднуйтеся до цієї онлайн-проповіді, щоб дізнатися про всі ці таємниці. Це допоможе вам ще більше переконатися, що всемогутній Бог – це Господь Ісус, який повернувся. Наше безкоштовне вивчення Біблії проводиться онлайн щодня. Час 13:00, 18:00, 20:00 та 20:30 за київським часом. Доступні всі онлайн-платформи, зокрема Facebook, Messenger, Instagram, WhatsApp, Viber тощо. Або зателефонуйте нам за номером +3 8 096 091 77 09, щоб дізнатися більше.